Королева часу Наталия Щерба. Розділ 5. Зустріч під ялинкою. Настало 31 грудня. Посеред найбільшої зали ратуші височіла пишна, розложиста ялинка. Фелікс зайшов до святкової зали, яскраво освітленої вогнями численних люстр, і завмер від захоплення, геть забувши про всі свої клопоти. Висока, аж під самісіньку стелю, ялинка була прикрашена величезними розмальованими кульками і блискучими фігурками звірів і птахів, а на її зелених пухнастих гілках горіли променисті різнокольорові ліхтарики у мідних і бронзових свічниках. Їхні вогні відбивалися в золотих і срібних шестернях, що гірляндами висіли по всій залі і весело підморгували численним свічкам у канделябрах на стінах. Навколо ялинки кружляли справжні сніжинки, але значно більші за розміром, а в повітрі пливли кораблі з білого та блакитного пір'я. На балконі верхньої галереї розташувався великий оркестр, бриніла легка чарівлива музика. У залі юрмилося багато знайомих, і Феліксова мама одразу поквапилася до них. Її кондитерську знали й шанували у всьому місті, і для цього новорічного балу маму попросили спекти найвишуканіші тістечка. А Фелікс лишився з однокласниками. Спочатку він увічливо намагався підтримувати спільну розмову, але потім занудьгував. Хлопці раділи новорічним канікулам, а Фелікс весь час думав про стару вежу, куди вони збиралися піти з батьком. Тому, щойно всі почали вихвалятися подарунками від білого часодія, хлопчик тишком-нишком відійшов від ялинки. Він давно запримітив прохід між величезною коробкою із синьої фольги та іграшковою фігуркою білого часодія у білій шубі та з бородою. Дочекавшись слушної миті, хлопчик пірнув під пухнасту ялинкову лапу. Тут було вельми затишно, пахло хвоєю і цукерками. Фелікс умостився зручніше і взявся дивитися, як надходять гості в розкішних бальних костюмах. Шкода, що серед них немає тата. Несподівано напроти його сховку зупинилися хлопчик і дівчинка. Фелікс упізнав їх. Це брат і сестра. Їхній батько очолював майстерню з ремонту часівних стріл. Вони мешкали в сусідньому будинку, але він не знав, як їх звати. «Яка чудова ялинка!» – захоплено вигукнув хлопчик. «Я такий радий, що отримав запрошення!» «І я», – підхопила його сестра. «Спочатку будуть танці, а потім частування. Кажуть, що всі солодощі приготували в кондитерській на нашій вулиці. До речі, уявляєш, син пані кондитерки став найкращим учнем у школі. Здається, його звати Феліксом. Тільки він якийсь неприємний», – раптом додала вона. «Ага, якийсь відлюдькуватий і похмурий», – підтакнув брат. «І завжди ходить сам один. Либонь, сам із собою розмовляє».
Фелікс враз почервонів. Він страшенно розсердився на цих двох дітей і водночас засмутився. Яке вони мають право отак йому кістки перемивати? І чому це він неприємний? Та вони йому просто заздрять, він же вчиться найкраще. І Фелікс зневажливо стиснув губи. Але в нього такі гарні батьки, мовила дівчинка. Його мама готує найсмачніші ласощі в місті, а батько, кажуть, що його батько легко керує часом, ходить паралельними світами і допомагає людям лагодити їхні долі. Фелікс насупився ще дужче, згадав про поламаний годинник. Він дістав його з кишені, відкрив кришку. Скло було надтріснуте, чорні погнуті стрілки, які раніше не рухалися. Несподівано, замість повільної музики, хвацько вдарила весела й запальна. Починався танцювальний вечір. «А давай но сховаємося під ялинку», – знову почув Фелікс голос дівчинки, «і звідти спостерігатимемо, як танцюють пари. А ще подивимося, які там подарунки», – підхопив хлопчик. Та не встиг Фелікс злякатися, як брата й сестру покликали друзі. У лівій частині зали вже накривали столи. «Мабуть, і мене мама шукає», – подумав Фелікс. Вона обіцяла почастувати сина чароладом, чарівним напоєм фей із чорного та білого шоколаду. Проте Феліксові було байдуже. «Це найжахливіший новий рік у моєму житті», – гірко промовив він уголос. «Мало того, що я отримав цей клятий годинник, та ще й вислуховую про себе всіляку маячню». Хлопчик знову клацнув кришкою і пильно глянув на циферблат із погнутими стрілками. На жаль, годинник так і не запрацював. А він же так сподівався. «То ти й справді сам із собою розмовляєш?» Раптом долинув чийсь голос звідкись ліворуч. Фелікс здригнувся і злякано озирнувся на коробку з лялькою. Йому здалося, що заговорила саме ця іграшка. Але цієї миті коробка відсунулася убік, і з-під неї визирнула дівчинка. Вона мала великі чорні очі й чорне волосся із золотими пасомками, а вбрана була в зелену сукню з білим комірцем та двома кишеньками, взута в чобітки з довгастими носочками. Не встиг Фелікс оговтатись, як кришка на великій коробці із синьої фольги, що стояла поруч, трохи відхилилася, і з-під неї вистромилася скуйовджена голова сонного хлопчика. «То, виходить, ці двоє говорили про тебе?» – запитав він, позіхаючи, і виліз увесь із коробки. «Ти Фелікс?» «Але я не розмовляю сам із собою», – задер носа Фелікс, дивлячись тільки на хлопчика. «І не понурий». Одначе той зненацька щиро посміхнувся. «А я Том», – відрекомендувався він. «Вибачай за такий жахливий зовнішній вигляд, але мені довелося пролежати під ялинкою кілька днів. Я ховався від вартових. Добре, що в цій великій коробці лежали мандарини, фруктовий мармелад і навіть шоколадні цукерки. Правду кажучи, я ніколи раніше їх не куштував, тому зараз».
Він поплескав себе по худющому животу. Про мене люди в нашому селі й не таке говорили, тому не переймайся. Фелікс знизав плечима. Оце б іще йому перейматися. А мене звати Олі, повідомила дівчинка. Я фея з Кришталевої долини. У мене справи в цьому місті. А ти навіщо заліз під ялинку? Фелікс не відповів. Він не знав, навіщо він під неї заліз. Це все через поганий настрій. І, до речі, той настрій зовсім не покращився. Але Олі й Тома його мовчання не збентежило. Напевно, вони вже наговорилися між собою і тепер тішилися, що зустріли нового співрозмовника. «А що це в тебе за годинник?» – запитала Олі, підсунувшись ближче. «Він що, не працює?» – здивувався Том, зиркнувши на тріснутий циферблат. «Це ти його поламав?» «Нічого я не ламав», – скипів Фелікс. «Мені його подарували». У кутиках очей по-зрадницькому запекло, і він, щоб не заплакати, мерщій вирячився на велику бляшану коробку печива, перев'язану срібною стрічкою. «Ти хочеш сказати, що це...» Олі охнула, не договоривши. Том допитливо поглянув на годинник. «Ті двоє сказали, що це найкращий учень школи», завагавшись, промовив він. «Не може бути, щоб такий учень отримав від білого часодія». «Але я отримав», тихо, проте твердо сказав Фелікс. Якийсь час Олі й Том здивовано дивилися на нього. Феліксу було байдуже, сміятимуться вони з нього чи ні. Все одно незабаром усе місто дізнається про цей жахливий подарунок. «Але ж це просто неймовірно», – раптом видихнув Том. «Ох, тобі ж і пощастило!» Фелікс здивовано зиркнув на хлопчика. Той дивився на нього мало не захопливо. «Я не знаю нікого, хто б одержав поламаний годинник», – підтримувала його Олі, і у її погляді промайнула цікавість. «Але я не вважаю, що мені пощастило, ясно?» Фелікс заховав годинник у кишеню штанів і раптом кинув. «Я його не заслужив». Том і Олі перезирнулися. «Взагалі-то заслужив, якщо він опинився під твоєю подушкою», – зауважив Том. А Олі додала. «Може, ти скоїв щось негідне і навіть сам про це не знаєш?» «Я не негідник!» «Тоді, мабуть, втратив час», – продовжила Олі, «або згаяв його на дурниці». І навіть цього не помітив, підхопив Том. Фелікс побуряковів. Ця парочка його вже дістала. «Я просто хотів отримати найкращий подарунок», – процідив він. «Я так і загадав, хочу отримати те, що я заслужив». «Виходить, що це поламаний годинник», – замислено промовила Олі. «Я краще знаю, який подарунок я заслужив», – насупився Фелікс. Том незграбно обернувся боком і дістав з кишені штанів ключ. Це був незвичайний ключ, і ржавий, з обламаним зубцем на борідці, але з візерунчастою голівкою у вигляді польової квітки волошки. «А це мій подарунок під подушкою», – пояснив він, «хоч я й не просив ключа». «А що ж ти просив?» – зацікавився Фелікс.
Ключ йому сподобався, бо мав дуже таємничий вигляд. Це особисте, спохмурнів Том. Скажімо так, я не просив нічого особливого. А фея он взагалі пір'їнку отримала, квапливо додав він. Олі пирхнула й витягла з кишені своєї зеленої сукні яскраво синю пір'їнку з червоними і золотавими іскорками. Я просила у білого часодія дещо незвичайне, неохоче зізналася вона. Фарби, завдяки яким малюнок оживає. Мабуть, не треба було їх просити. Чи недостатньо старалася, щоб отримати такий дивовижний подарунок? Фелікс здивовано глянув на неї. Навіщо тобі такі фарби? Щиро подивувався він. Можна ж і звичайними намалювати дуже гарну картину, яка виглядатиме немов жива. Якщо ти добре малюєш, звичайно. Том підтримав його, схвильовано гмикнувши. Якийсь час Олі мовчала. У залі грала музика, паркет аж гудів від тупоту безлічі ніг, які одночасно виробляли різні танцювальні па, але тут під ялинкою було тихо і затишно. Фелікс навіть подумав, що це один із найкращих моментів його життя, і сам аж дивувався власних думок. Нарешті Олі сумно зітхнула й промовила. Утім, то й річ, що я не впевнена у своїх здібностях, а раптом малювання не мій талант. Навіщо мені тоді його розвивати? Може, краще було б співати чи танцювати, адже саме ці вміння найважливіші для фей. Якщо тобі подобається малювати, то це і є твій талант, зауважив Том. Мені ось подобається морочитись із замками. Щоправда, я хотів би, щоб моя справа була чесною і тішила людей. Відповідь на наші питання може дати тільки час, сумно сказала Олі. Я так мріяла отримати фарби, а отримала перо. Розумієте, якби білий часодій подарував мені чарівні фарби, я б точно знала, що в майбутньому стану художницею. Адже в це вірить сам час, тихіше додала вона. Фелікс подумав, що в цьому і є сенс – точно дізнатися, ким саме ти станеш у майбутньому, і тільки потім за щось братися. Але з іншого боку, хіба це не нудно знати наперед, що ти зробиш у своєму житті? Ну а я попросив у білого часодія багато золотих ефларів, нарешті зізнався Том, відвертаючи Фелікса від думок. Якби він виконав моє прохання, я б не повернувся у майстерню, де хазяйнує мій жахливий опікун, пішов би до школи і вивчився на винахідника. Розумієте, я можу відімкнути все, що замкнене, і тому мене змушували відмикати найрізноманітніші замки. Словом, це було не дуже добре. Він знітився й замовк. Фелікс витріщився на Тома. Ти хочеш сказати, що був злодієм? Ні, несподівано голосно вигукнув той і сердито глянув на Фелікса. І навіщо я вам усе це розповідаю? Я просто попросив, щоб мені подарували трохи грошей, ясно? Том ображено відвернувся і взявся крутити в руках свій ржавий ключ.
Олі подивилася співчутливо на Тома, а потім зиркнула на Фелікса. Ну що ж, зітхнув той, стенувши плечима, зате ви не отримали поламаного годинника. І, піддавшись раптовому пориву, він усе їм розповів. Навіть про те, що вони з батьком збиралися піти у вежу, знайти старе люстро і запитати час, де ж таки справжній подарунок, заслужений Феліксом. Але батько повернеться тільки вранці, сумно закінчив він. А поговорити з часом можна лише в новорічну північ, коли межі між часами зникають. Якусь хвилю усі троє мовчали. Олі не хотілося зізнаватися, що вона теж хотіла потрапити у вежу. А Том запитав: «А чому ти не можеш піти сам?» Батько сказав, що самому йти не можна, це дуже небезпечно. Тоді ми підемо разом з тобою, рішуче заявив Том. Якщо чесно, то я тут саме через цю вежу, щиро зізнався він. Олі здивовано охнула. Виходить, ми всі троє вважаємо, що отримали подарунок від часу помилково і хочемо це виправити, сказала вона, бо я теж прилетіла сюди заради цієї вежі. Отже, ходімо разом, просто запропонував Том. Фелікс наче й хотів би вирушити до вежі разом з ними, але це була його справа, його таємниця, а раптом час скаже, що поламаний годинник він отримав не помилково. «Феліксе, де ти?» – почувся голос мами. Зрадівши, що можна гідно піти, Фелікс швидко кивнув на прощання і виліз з-під ялинки. Наступної миті його оточили дорослі, захоплені пані в пишному вбранні. Дві з них схопили хлопчика під руки і потягли до сцени, на якій уже стояли якісь діти, схвильовані та щасливі від загальної уваги. Фелікс зрозумів, що зараз буде нагородження, на якому його оголосять найкращим учнем школи. Одна пані в яскраво-синій пишній сукні та великому білому капелюсі, схожому на тістечко, прошепотіла йому на вухо. Щойно тобі дадуть приз, золотий медальйон, скажи кілька слів про свою школу, про твій улюблений предмет і головне про те, що ж подарував нашому найкращому учневі сам час. Фелікс гарячково стискав годинник, який досі тримав у руці. Ось і настав час, коли вся школа дізнається про його ганьбу, про те, що найкращий учень школи знайшов під подушкою поламаний годинник. І сам, не тямлячи, що робить, Фелікс розвернувся й побіг.